Базар відкривається. У мене тут найсвіжіші, найгарніші продукти. Подивіться на ці лимони, вони щойно з гілки. А ця зелень просто засліплює своєю красою.
Ой, та це вас там є на тому е, кутку.
А морепродукти – це взагалі скарб.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Сало! В мене сало!
Молочка свіженька, подивіться, який сирочок пахучий.
На справжнє козацьке сало. Дивіться.
Понюхайте. Ну, гарно, люди люблять.
Я вірю, вірю. Дякую, я ще подивлюся.
Ми вирішили сьогодні готувати щось таке більш традиційне, українське, із простих продуктів, із дешевих продуктів, я би навіть так сказав. Але в новій подачі, і щоб це було смачно. Тобто якась нова українська кухня. Значить, ми всі троє одразу дивилися на прилавок Володимира. У нього там сьогодні було купа м'яса всякого різного. Ми хотіли субпродукт.
А серця свіжі?
Серця, та, звісно. Ви що, не бачите? Ви не, не розумієте, де свіже чи ні?
Бачимо, бачимо. Треба дивитись в очі, як кажуть на базарі.
В очі, на базарі, в очі, в очі серцям.
Що ви берете? О, все, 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 супер, супер.
Серця, серця, триста п'ятдесят грам.
Так, серця.
Там ще є пшоно, може пшоно візьмемо.
Мені покрупніше, будь ласочка.
Давай пшоно.
Якщо візьмете усі, я, я вам зроблю знижку.
Скільки?
Що скільки?
Скільки скидуєте, якщо беремо всі?
Е, скільки тут? сто десять ціна, да?
Так, так.
Умножить.
Давайте за сто.
Так, тридцять вісім п'ятдесят, то, то за сорок усе віддам.
За сорок усе давай.
За сорок усе, так.
Забираємо, забираємо. Ми думали, що нам треба далі. Ми розуміли, що нам треба масло, сметану.
Ви там не крадіть у мене, хлопці, то обережно.
Ми нічого не крадемо, ми все за гроші.
Подивись на срок реалізації.
А ви не сумнівайтеся в моїх продуктах.
Добре.
Скільки, скільки грошей?
Свіжайші, з-під корови тільки, сорок.
А що, ви, може, якусь нам скидочку зробите?
Ні, сорок і сметана у нас виходить сорок і масло шістдесят, сто.
І масло шістдесят, то сто буде так.
Ого.
сто? Може, може за дев'яносто?
Можу вам яйце подарувати ще домашнє, домашнє.
Може за дев'яносто?
Ні, сто і домашнє яйце.
Яйце.
Ну.
А що, нам треба яйце?
Беремо яйце. Якщо пропонують, бери.
Блін, я дивлюсь, окей, вообще супер. Знаєш, ну десь пригодиться. Мало ли, все, що може стати, все, що угодно може статися. Беремо це яйце, біжим, я біжу е, уже в сторону Ектора, Ектор там, ти поняв, кричить.
Давайте гроші, гроші, гроші. Давайте, давайте, давайте гроші, гроші, гроші.
Я спочатку думав купляти якісь субпродукти м'ясні. Ну, тому що вони дешеві, типу, зазвичай, але з них можна витягнути овер багато чого. Але ця ідея зразу відпала, типу, і я е, кажу, типу, давайте візьмемо рибу.
М'ясо! М'ясо краще. Так.
Ой, і що ви біля того м'яса видивляєтесь? У мене тут розкішна риба, подивіться.
Вся риба дуже класно виглядала. Бачу цей сом, підійшов, як на ринку, ну, типу, понюхав його. Він, скоріш за все, типу, фермерський, типу, в нього взагалі немає запаху ні рибного, ні ілу цього. Ну, типу, то, тобто він дуже крутого, крутої якості сом був.
Менший, давайте менший.
Дивіться, той триста п'ятдесят грам.
Багато, багато.
Окей, давайте менше.
сто двадцять шефів за цього красеня сома.
А якщо візьмемо ще рапанію і міді, зробите скидку?
Дивіться, три сразу беремо і знижечку.
Всі беруть м'ясо.
Які знижки? Товар першокласний. Тому гроші давайте і не заговорюйте мене.